Всім привіт, мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про WhiteBIT і що нас чекає попереду. А власне попереду нас чекають саме ті обіцянки, котрі ми чули на останньому прямому ефірі від Володимира Носова. Це лістинг на біржі, назву котрої ми поки що все ж таки не знаємо. Нас заінтригували, але більше інформації з цього приводу не було. Ну і власний блокчейн. І щоб ви розуміли, що ці слова не з повітря взяті, пропоную переглянути невеличкий уривочок з того ж самого прямого ефіру.
Побудували вже досить, досить серйозну мережу. Мати, можемо будувати цю інфраструктуру. Можу анонсувати, що незабаром буде ще одна дуже популярна біржа, але не буду казати назву. Це буде маленька інтрига. І ще можу сказати, що якщо наші уважні користувачі дивилися white paper нашого WhiteBIT токену, то там ми заявляли, що у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року ми запустимо, запустимо блокчейн. Тому вам треба до кінця дві тисячі, першого кварталу дві тисячі двадцять третього року чекати якихось анонсів. Е, ось питання, лістинг на Bybit. Ні, на Bybit не буде. Е, так, коротше. <clears throat> Е, так, тобто ще, ще ми плануємо, якщо відповідати на питання, ще ми плануємо е, в найближчий час ще одну платформу.
Угу. Круто. Клас. Бажаємо успіхів.
Дякую, дякую, дякую.
Я тримаю кулаки як холдер WhiteBIT. Я хочу, щоб ви були і на Binance, і всюди, де тільки можна.
Ну, ми, ми як команда намагаємося робити все, по-перше, що обіцяли, а по-друге, для того, щоб дійсно розвивати продукт. Ми дуже багато років чекали на те, щоб випустити цей продукт. І зараз його плекаємо як нашого, як нашу маленьку дитину, щоб воно росло, розвивалось і приносило, е, знаєш, щоб було корисним не тільки для тих, хто хоче заробити в моменті, але для того, щоб також можна було використовувати е, у різних, у, у різних е, абсолютно там ситуаціях і в різних секторах.
Окей.
Так.
Якщо лістинг на новій біржі не завжди приносить нові результати по росту токена, то власний блокчейн, звісно ж, змінить цю ситуацію. Тому, як я і говорив ще в минулому році, я вважаю, що кожен, хто а, торгує на біржі, на WhiteBIT, хто якось пов'язаний з криптою в Україні, має прикупити собі як мінімум тисячу токенів WhiteBIT для того, щоб непогано в подальшому на цьому заробити. Власне, ті, хто вже відкуповував нижче чотирьох, по три п'ять, по три десять, то вже мають доволі таки непогані прибутки, але не раджу фіксувати на цьому етапі. Адже ми знаємо, що може показати і що вже показував WhiteBIT. Я розумію, що всі чекають, знову ж таки, пониження, але ніхто не може знати, чи буде воно взагалі. Тому, як завжди, рекомендую відкуповувати хоча б невеликими частками, щоб не пролетіти. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.